День відкритих дверей відбувся у Черкаському міському пологовому будинку. Усі зацікавлені мали змогу дізнатися більше про роботу медзакладу.
Є багато бажаючих вагітних пацієнтів, чоловіків, майбутніх батьків, які мають бажання побачити наші умови, принципи надання медичної допомоги, познайомитись ближче з нашими фахівцями. Тому ми сьогодні створили День відкритих дверей.
Принагідно тут відкрили новий кабінет мамографії. Новий сучасний апарат використовує рентгенівське випромінювання мінімально і при цьому дає детальну картинку про стан молочної залози.
У нас, крім того, працюють кваліфіковані фахівці. Це
Також буде доступна біопсія.
не підстроюємо пацієнта під апарат, а апарат сам підстроюється під пацієнта для, для того, щоб було комфортно, якісно, швидко і інформативно проведене дане обстеження.
За останні роки у пологовому оновили палати та лікарське обладнання. Жіночу консультацію відвідує сімдесят чотири тисячі пацієнтів щорічно. За рік тут приймають більше тисячі двохсот пологів на рік і проводять понад півтори тисячі операцій. Голова міської ради зазначає, будуть і надалі вкладатися у пологовий.
Міська влада і надалі буде працювати якраз у цьому напрямку, щоб нашим черкаським жінкам було трошки краще і з обстеженнями, і з відвідуваннями, і народжувати. Сьогодні війна іде сьогодні за те, щоб наші жінки народжували дітей. Сьогодні війна не за землю, не за територію. Сьогодні війна за націю і за ідентичність.
Дар'я та Андрій в очікуванні подвійного щастя. Дар'я виношує двійню. На обліку перебуває тут.
Нам все дуже подобається. От вирішили ознайомитися ще з пологовим відділенням і збираємось тут народжувати за два місяці.
Все купили, все підготували, квартиру зробили, осталося тільки народити і все. Всі дані перечитали, все вивчили.
Насолоджуватися <laughs> дітками.
Да.
Звернутися до Черкаського пологового можна без направлення лікаря і без черкаської прописки, зазначає керівник медзакладу.
Цілодобова, якісна, кваліфікована медична допомога, весь спектр, який необхідний для надання допомоги в акушерсько-гінекологічній практиці, наш заклад надає, покращені умови перебування в післяпологових та післяопераційних палатах, сучасне медичне обладнання, яке не кожний лікувальний заклад сьогодні має.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.